Вітаю всіх! Станом на 1 жовтня Південноукраїнський енергокомплекс працює згідно з диспетчерським завданням. Персонал підтримує безперебійну роботу атомної електростанції та каскаду ГЕС-ГАЕС, забезпечуючи енергетичну стабільність регіону. Радіаційний фон та екологічна ситуація як на промисловій території, так і в прилеглих зонах залишаються в межах норми. Минулого тижня на підприємстві відбулася 30-та ротація команди моніторингової місії МАГАТЕ. Експерти в умовах військових дій продовжують надавати консультації та оцінювати безпеку експлуатації станції. Наш внесок у загальну справу не обмежується лише виробництвом електроенергії. Протягом тижня колектив Південноукраїнського енергокомплексу активно допомагав військовим. Завдяки спільним зусиллям було передано благодійну поміч штурмовому батальйону ЗСУ «Да Вінчі» на суму понад 800 тисяч гривень. Крім іншого, на Краматорський напрямок відправлено критично необхідні прилади вартістю 379 тисяч гривень. Серед тих, кому ми допомагаємо, є наші земляки з міста супутника ПАЕС, які зараз захищають Україну. Військові нині потребують нашої підтримки як ніколи. Це не лише амуніція, технологічне обладнання, а й важливі деталі для техніки, які підвищують ефективність на полі бою. Кожна гривня, яку ми збираємо, є не просто фінансовою підтримкою, а реальним шансом на життя для героїв. Тому я звертаюся до всіх з проханням продовжувати донатити для наших військових. Сьогодні, у День захисників і захисниць, ми вшановуємо всіх, хто мужньо боронить нашу батьківщину. Дякуємо кожному і кожній за відвагу та стійкість, за можливість жити на вільній землі. Від щирого серця бажаю всім міцного здоров'я, незламної волі та якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава її героям!